Вітаю вас на YouTube каналі InwebPress. Це YouTube канал про розробку сайтів на WordPress. В цьому відео я покажу вам, як в темі WoodMart увімкнути і використовувати функцію "Часто купують разом". Я думаю, що ви подібну функцію не раз зустрічали і навіть використовували на сторінках популярних інтернет-магазинів, наприклад, Розетка. Давайте перейдемо на сайт Розетки. Я для прикладу відкрив ось цю сторінку, на якій продається смартфон. Бачимо блок з апсейлами, це додаткові товари, які можуть збільшувати кінцевий чек. Далі бачимо, тут є опис, є відгуки, що також підвищує продажі і довіру покупців до інтернет-магазину і до даного товару. І тут ми бачимо, ось є ось так ще два блоки. Разом з цим товаром купують і переглянуті товари. Нас цікавить ось цей блок. Зазвичай в різних товарах може бути від одного до декількох додаткових товарів. Тобто, як працює цей блок? Нам пропонують разом з цим товаром, в даному випадку це смартфон Xiaomi Redmi, пропонують купити додатковий товар. В даному випадку це захисне скло. Таким чином, продавець може продавати не один товар, а ще набір додаткових товарів. Як таку функцію можна включити в темі WoodMart? Переходимо на сайт, на якому встановлено WordPress, WooCommerce як основний плагін та преміум тему WoodMart. Авторизуємося на сайті, переходимо в адмінку нашого сайту і далі, в моєму випадку інтерфейс українською мовою, і далі знаходимо такий розділ, називається "Налаштування теми". Знаходимо підрозділ "Магазин", а в ньому ще додатковий підрозділ також називається "Магазин". Скролимо сторінку цього підрозділу і знаходимо ось такий блок "Часто купують разом". До речі, біля кожної опції є знак запитання. При наведенні на цей знак запитання ми можемо побачити, за що відповідає дана опція в темі WoodMart і взагалі як вона і що налаштовує. Коли наведемо ось тут, ми бачимо, що на сторінці товару з'явиться ось такий блок з додатковими товарами. Вмикаємо цей функціонал, увімкнути "Часто купують разом". Далі нам необхідно виставити, скільки колонок з товарами буде на сторінці окремого товару в блоці "Часто купують разом". Звичайно, товарів може бути більше, але одночасно їх, наприклад, може відображатися 3, або 2, або 1, або 4. Потрібно розуміти, що чим більше колонок, тобто чим більше товарів одночасно буде відображатися, тим менше в них будуть зображення. Тому все ж таки рекомендую даною опцією не зловживати і погратися з цифрою 3 чи 4. Я залишаю цифру 3.
Далі ми бачимо, що тут є додаткові опції, які дозволяють налаштувати ось цей параметр для різних пристроїв: для ПК, для смартфону, для планшету і для смартфону. Ну, наприклад, якщо для ПК ми можемо поставити три колонки або три товари, які одночасно будуть відображатися, то для планшета може бути стояти опція авто, або чітко можемо зазначити кількість колонок, наприклад, 2. Для смартфону також можемо задати авто, або також можемо задати, наприклад, один товар. Ось. Рекомендую вам для смартфону і для планшету залишити опцію авто. Далі в нас є ще третя опція, називається ширина форми. При наведенні ми бачимо, що мова йде ось про цей блок. В цій формі буде список товарів з їхніми цінами, а також кнопочка «Додати в кошик». Зрозуміло, що чим більша ця ширина, тим менше залишається простору для колонок з товаром. Тому рекомендую залишити по замовчуванню. Зберігаємо наші налаштування, сам функціонал блоку «Часто купують разом» ми увімкнули. І далі наше завдання – знайти потрібний товар, для якого ми хочемо підключити комплект додаткових товарів, щоб разом з цим товаром продавати додаткові товари і таким чином підвищити, збільшити наш кінцевий чек. А як нам створити ось цей комплект і його підключити для цього товару? Нам потрібно перейти в другий розділ. Знаходиться він ось тут. В розділі «Товари», підрозділ «Часто купують разом». Запам'ятовуємо, да? В налаштуваннях теми в магазині вмикаємо сам функціонал, а самі комплекти товарів, які підключаємо для інших товарів, створюємо в розділі «Товари, часто купують разом». Натискаємо на цій сторінці на кнопку «Додати новий», тобто додаємо новий комплект. Пишемо якусь назву, бажано, щоб ця назва дійсно нам потім могла пояснити при перегляді, про що саме йде мова. Далі ми бачимо, давайте швидко розглянемо опції. Тут є знижка на основний товар, для якого ми будемо назначати цей комплект. В цьому блоці ми будемо додавати власне товари в комплекті і додаткові опції. Ну, давайте для основного товару зазначимо знижку 5%. Додаємо товари в комплект або додаємо додаткові товари. Звичайно, в моєму випадку товарів мало, то мені дуже зручно їх тут обрати. В вашому випадку товарів може бути тисячі, десятки тисяч, і зрозуміло, скролити це не варіант, тому вам прийдеться користуватися пошуком.
Добре, я оберу перші три товари. Один товар, зазначаємо для нього знижку 5%, додаємо другий товар, також зазначаємо 5%, можна 5, 10, 15, скільки забажаєте. Скільки вам не жалко для ваших покупців. І беремо третій товар. Можна додати четвертий, п'ятий товар і так далі. Все. Якщо ми додали більше, чим потрібно, завжди їх можна тут видалити і знову додати. Додаткові дивимося параметри, дозволити налаштування. Тобто користувач може ці товари всі додати в кошик, або деякі товари вимкнути, забрати з кошику і таким чином їх не купувати. Оцією опцією ми йому дозволяємо редагувати цей комплект або змінювати цей комплект. Далі, приховати товари, в якого немає в наявності, рекомендую увімкнути цю опцію, тому що товару може не бути в наявності, а людина може його додати в кошик. І далі стан за замовченням чекбокса. Тобто, ну, це переклад так і є, зніміть позначку або позначте. Перша опція означає, що всі чекбокси оці будуть відмічені, тобто всі товари попадають в кошик. Якщо ми візьмемо ось цей параметр, оберемо, то ні один із цих товарів по замовчуванню не буде відмічено для додавання в кошик. Рекомендую все ж таки обрати першу опцію. Все, ми створили наш перший комплект, вказали всі відповідні знижки і товари, вказали додаткові параметри і натискаємо «Опублікувати». Наш перший комплект готовий. Ми можемо таким чином створювати різноманітну кількість комплектів і далі назначати їх для окремих товарів. Тепер, як цей комплект назначити або прив'язати для конкретного товару. Будучи в адмінці, переходимо в розділ «Товари, всі товари», знаходимо наш товар, відкриваємо його для редагування. Далі переходимо в підрозділ або вкладку «Часто купують разом». Зараз тут нічого немає. Розкриваємо ось цей список і знаходимо комплект наш. У мене один комплект, у вас їх може бути десятки і сотні, тому будете ви, мабуть, користуватися тут пошуком. Бачимо, автор теми переклав, як додайте пучки. Ну, пучки, я це більше сприймаю як комплекти або додаткові товари, тому буду саме таку термінологію використовувати в своєму відео. Отже, обираємо комплект, який ми створили на попередньому етапі. Він вже тут відображається. І далі натискаємо «Оновити наш товар». Далі переходимо на наш сайт, можна перейти в каталог, знаходимо товар, для якого ми додавали цей комплект. Ось він називається, ось він, да? Переходимо на його сторінку і побачимо, чи застосувалися наші зміни.
Так, ми бачимо, що тут є наші зміни, тобто з'явився цей блок з додатковими товарами. Так як ми додали три товари, ось наших три товари. Перший товар – це основний, він вже по замовчуванню вибраний. І далі відображаються наших три додаткових товари. Ми бачимо, застосовується знижка 5% і йде відразу перерахунок ціни або вартості і загальної суми в тому числі. В даному випадку ми себе ведемо як покупець, якщо нас це все влаштовує, загальна сума влаштовує, ми натискаємо тут далі «Додати в кошик». Але ми можемо, наприклад, зняти певні чекбокси. Товар, ми бачимо, такий стає сіренький, ось, і недоступний для додавання в кошику. Ми бачимо, відбувся перерахунок і загальний підсумок зменшився. Ми можемо ще раз зняти галочку, і в наш кошик попаде тільки два товари. Давайте відмітимо знову всі наші товари і натиснемо на кнопку «Додати в кошик». І ми бачимо, що товари, які пов'язані, які є комплектами і пов'язані з основним товаром, біля них всюди стоїть отака іконка, ніби якась картонна коробочка, да? Або комплект. Таким чином, тема WoodMart показує покупцю, що людина купує комплект товарів. Зверніть увагу, що на кожному товарі також додатково стоїть така відмітка або ярличок 5% знижка. Ця знижка, вона працює як для додаткових товарів, так і окремо для основного товару, навіть в тому випадку, коли ми ці чекбокси знімаємо. Зверніть увагу, товар коштує 26 гривень, але ми бачимо, що на нього також впливає знижка 5% і товар коштує 25%. Якщо ми в комплекті ось тут видалимо це число і оновимо наш комплект, оновимо сторінку товару, то ми побачимо, що знижка на основний товар вже не діє ні в якому випадку, навіть якщо обрано додаткові товари. Ось так це все працює. Додаємо цей комплект з товарами в наш кошик. Ось він. Переходимо на сторінку кошику, подивимося, як це все там виглядає. Ми бачимо, що на сторінці кошику ми можемо повністю весь основний товар з комплектом, тобто весь комплект видалити або збільшити кількість кожного товару. Таким чином підсумки подвоюються. Можна застосувати код купону додатково для комплекту. Купони також створюються в адмінці в окремому розділі «Аналітика», підрозділ «Купони». Добре, натискаємо на кнопку «Перейти до оформлення». Подивимося ще, як на тій сторінці Це все відображається. На сторінці оформлення це також відображається, є відмітка, що це комплект товарів, але в даному випадку він не перекладений. Оця підказка Bundled Product, він не перекладений автором на українську мову в українській локалізації, тому вам прийдеться оцей термін перекласти самостійно в файлі локалізації. Вказуємо, покупець вказує свої персональні дані, телефон, електронну адресу. Якщо це нова почта підключена, вказує відділення, місто, номер відділення, натискає «Підтвердити замовлення» і товар на складі готується та за допомогою нової пошти відправляється на ваше відділення. Зроблю таку ще ремарочку, що комплект, який ми створили, ось в цьому розділі товари часто купують разом, ми можемо назначати для різних товарів, не тільки для одного товару. Можемо для двох, для трьох, для десятків товарів назначати один і той самий комплект. Ну, наприклад, давайте відкриємо новий товар, а потім зробимо ще один експеримент. Переходимо в часто купують разом, беремо комплект, ось він, той самий комплект. І натискаємо «Оновити». Тобто все успішно працює. Один і той самий комплект можна назначати для різних товарів. А тепер питання. А чи можемо ми, наприклад, наш комплект назначити для одного із цих товарів, які є вже в комплекті? Давайте попробуємо. Переходимо в список товарів. Ось наш товар, який є в комплекті. Натискаємо «Редагувати», відкриваємо вкладку «Часто купують разом». Поки що ніби все успішно. Обрали комплект, натискаємо «Оновити» і зараз подивимося, як це виглядає на сайті. Відкриваємо сторінку товару і дивимось. А тут цікава система працює, система розумна. Бачите, не вдалося нам систему обманути. Тобто, якщо товар із комплекту є основним товаром, то з комплекту він видаляється автоматично, саме в цьому товарі. В інших комплектах, в інших товарах він не видаляється. Ось так це все працює. Сподіваюсь, ви зрозуміли і зможете це все повторити в своєму інтернет-магазині. Якщо залишились питання, пишіть їх в коментарях і нагадую вам, що ви підписались на мій YouTube канал, поставили вподобайки, пишіть коментарі, мені завжди приємно їх читати. Також нагадую вам, що в мене є телеграм-канал, посилання на нього ви знайдете в описі під цим відео. Дякую Збройним силам України за захист і нагадую вам, що ви також можете прийняти участь в підтримці наших захисників. В описі під цим відео ви можете знайти посилання на банку та реквізити. Я збираю на тепло для наших захисників. Дякую вам за увагу. З вами на зв'язку був Микола Пекарський. До зустрічі в нових відео.